Замість школи льодовий палац. В учнів однієї з черкаських шкіл сьогодні був позаплановий вихідний. Зранку в закладі порвало труби. Окропом залило не тільки класи, а й фасад. Олена Берестенко продовжить.
По обіді у дев'ятнадцятій школі ні душі, хоч навчається тут понад пів тисячі учнів. Ще о шостій ранку у школі порвало труби, не витримали двадцятиградусного морозу.
Приїхали аварійно, вирізали кусок труби, варили нову.
Окропом залило чотири поверхи, медпункт і коридори. Найбільше дісталося кабінету хімії та біології.
На жаль, збитків завдано великих, тому що нещодавно були потолки, стелі нові зроблені, меблі, тим паче, що це хімкабінет у нас, він був один із найкращих по місту.
У школі кажуть, такий аврал тут уперше. Працівники закладу винуватять не лише примхи погоди, труби старі.
п'ятдесят років школі і трубам п'ятдесят років. Ну а замінити їх всі ж зразу неможливо. Будуть кошти, будемо міняти.
У міському департаменті освіти кажуть, це вже другий такий порив за місяць. Нині чиновники складають реєстр проблемних навчальних закладів. На ремонт мереж у бюджеті заклали сімсот тисяч гривень.
В бюджеті на чотирнадцятий рік запланований капітальний ремонт внутрішніх мереж опалення. Це близько дванадцяти садочків та близько десяти шкіл до підготовки до нового опалювального сезону чотирнадцятого п'ятнадцятого.
В обледенілій школі навчання планують поновити вже завтра. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.